Пам'ятаєте, в листопаді я показувала вам ось такий вигорілий велетенський трансформатор, серце кожної підстанції. Росіяни понівечили таких в Україні десятки. Це змусило нас понервувати всю зиму, але й додало стійкості. Заміну ми досі шукаємо по всьому світу, бо кожен такий трансформатор працює 40 років, їх виготовляють поштучно і лише на замовлення. Але ось у березні уже картина інша. У мене за спиною хай не новий, але цілий, потужний і працездатний трансформатор. За останні місяці ракетного терору енергетики полагодили або замінили таких в Україні більше, ніж за останні 3 роки. Пане Володимире, ну що, ми в касках.
Так.
Це означає, що підстанція працює, і це говорить про те, що ми поламали плани ворога знищити нашу енергосистему. Але ось в сусідньому віконці ми покажемо, як виглядало в листопаді місце, де ми зараз знаходимося.
Так, це було видовище не для слабкодухих.
В листопаді був перший прильот.
Так, всього їх було тут три.
Ми відбудовуємо, а вони стріляють знову.
А вони стріляють знову, так.
Ось ми якраз 9 березня мали ще один серйозний іспит, зараз про нього поговоримо. 81 ракету випустили росіяни, і переважно по енергетичних об'єктах, наскільки я зрозуміла. Де було найважче? Яка ситуація зараз?
Ну, били вони, як завжди буває, по багатьох дуже регіонах під час масованих ракетних обстрілів. Постраждало цілий ряд областей і дуже багато енергооб'єктів. Найтяжча ситуація після обстрілу була на Харківщині і в Житомирщині. Загалом в енергосистемі дефіциту потужності немає, а є проблеми такого мережевого характеру, що мережа не здатна проживити всіх споживачів от в тих двох областях, які я назвав. Ну, займаємось тим, щоб відновити її, звичайно.
Ну, знаєте, от головне запитання, з яким я їхала до вас ще до того, як відбувся цей ракетний обстріл, багато моїх знайомих цікавляться, світло є якимось дивом. Хоча нас готували до того, що відімкнення можуть бути там до квітня включно. А що сталося? Як вдалося так застабілізувати систему?
Ну, тут співпали два таких важливих фактори. По-перше, вдалося дуже оперативно відновити енергоінфраструктуру.
Сталося щось таке непередбачуване вами, що вдалося швидше відновити все це?
Фактично темпи відновлення інфраструктури, вони, скажімо так, перевершили наші консервативні очікування. І це був перший блок факторів, тобто відновлення, швидке відновлення енергоінфраструктури. Другий блок факторів пов'язаний з тим, що погода, звичайно, на боці тих, хто правий.
Тому у нас дуже в цьому році щедрий паводок, який почався не в квітні-травні, як зазвичай, а в лютому. Він дає можливість нашим гідроелектростанціям виробляти більше електроенергії. І також, звичайно, температура навколишнього середовища, вона теж, ну, будемо так казати, сприяла тому, що споживання було аж не таким високим, і ми змогли і з середини лютого перейти в режим, коли електроенергії всім вистачає.
Ми вже пересвідчилися, що енергетики українські вміють ремонтувати рекордними просто темпами, але, знаєте, зразу у людей виникає запитання, наскільки надійні ці ремонти, чи це не зроблено на коліні, буквально якийсь шквал, вітер, негода може знову зруйнувати ці наші мережі.
Ну, намагаємося ремонтувати так, щоб, звичайно, забезпечити найбільшу надійність, але перша наша ціль, яку ми переслідуємо після масованих ракетних атак, відновити енергопостачання для того, щоб у людей з'явилося світло в домівках, а після цього уже ми переходимо до того, щоб відновити надійність цього енергоживлення.
Що потрібно для того, щоб все це працювало надійно? От часто вживається термін «заживлення». Можна пояснити зараз, щоб наші глядачі побачили конкретно, що це означає?
Ну, ми стоїмо біля обладнання, яке називається вимикач.
Покажіть. <laughs> Там.
Це там. Ми це обладнання відновлюємо і включаємо, і подаємо цю електроенергію споживачам. Це ми називаємо заживили споживача. Надійність – це коли ми маємо не тільки один вимикач для лінії, а також і якийсь другий, який може зарезервувати обладнання. Тобто, якщо один вимикач чи автотрансформатор, чи якесь інше обладнання зламається, вийде з ладу, то ми одразу зможемо використати резерв. Оцей резерв і є те, що ми називаємо надійне енергопостачання.
В межах однієї підстанції?
В межах однієї підстанції і навіть в межах енергосистеми.
Що вам зараз потрібно для того, щоб цю надійність зафіксувати? Більше часу, більше матеріалів, більше грошей?
Це в основному час. Ми працюємо паралельно на десятках об'єктів зараз. От в Одесі, ви знаєте, декілька тижнів тому якраз сталася така аварійна ситуація, коли пошкоджене обладнання, яке було відновлено там декілька разів після прильотів, воно просто, ну, воно вимкнулося, так? І у місті були значні обмеження енергопостачання. От ми зараз на основній частині енергооб'єктів боремося за те, щоб відновити якраз надійність, щоб такі вимкнення не призводили до якихось наслідків помітних для споживачів.
Ну і от, власне, до цього масованого ракетного обстрілу йшла мова про те, що генерація фактично відновлена стільки, скільки нам треба, чи впритик буквально? Яка ситуація зараз?
Зараз у нас є резерв по генерації. От в цей конкретний момент, коли споживання трошки знизилося, коли у нас є паводок, Генерації вистачає, і ми здатні мати ще певний резерв, ну, про всяк випадок, якщо якийсь відключиться, наприклад, великий енергоблок, ми зможемо його скомпенсувати силами власної української енергосистеми. Ми ще не відновили по електростанціям той обсяг генерації, який нам потрібен для того, щоб відчувати себе впевнено і комфортно, наприклад, наступної зими. І задача, яку зараз уже виконують українські енергетики, це підготовка, по суті, до наступної зими.
Ну, якщо ми вже заговорили про підготовку до зими, чи якісь нові технології ви продумуєте, оскільки небезпека і загроза з боку ворога залишатиметься? Ми це розуміємо.
Безумовно, ця зима <clears throat> нам дала такий досвід, якого ні в кого немає. Ми знаємо, що захищати, і у нас вже є ідеї, яким чином зробити так, щоб наші енергооб'єкти були більш стійкі навіть до ракетних атак. Це дуже і дуже технічно нетривіальна задача, але технічні рішення є. Я не можу зараз секрет.
Ми якісь секрети зараз можемо розказати? Бо, знаєте, я чула, наприклад, версію закопувати підстанції. Це реальна історія?
Я думаю, що йдеться не про буквальне закопування підстанції. Підстанції магістральні, вони мають площу 10, 15, 20, 40 гектарів. І закопати такий об'єкт, от буквально його, звичайно, неможливо. Але що можливо, то це, використовуючи новітні технології, робити ці підстанції компактнішими і захищати або поміщаючи під землю, або якимись, відповідно, укриттями можна оці компактні і найбільш критичні для підстанції елементи.
Ну і до наступного опалювального сезону готуються не тільки енергетики, але й всі українці. Дуже просте запитання. Оті акумулятори і генератори, якими запаслися, їх треба залишати чи вже можна продавати?
Енергетики завжди готуються до найгіршого. Ми не прогнозуємо таких серйозних проблем з енергопостачанням, як були зимою. Менше з тим, все це може пригодитися все одно, тому що ми ще війну не виграли. Енергетичну битву ми ще до кінця не виграли. І поки ворог має змогу випускати більше 80 ракет, в тому числі понадзвукові, на українські енергетичні об'єкти, дуже добре, що Україна стала однією з найбільш генераторооснащених держав світу. І це збільшує нашу стійкість на рівні індивідуальних домогосподарств, малих підприємств. Це дуже добре.
Нас давно якось не закликають так енергійно економити електрику. Вже не треба?
Треба. Кажуть, що найбільш ефективна кіловат-година – це та, яка не була спожита. Економія є абсолютно релевантним і важливим закликом зараз, тому що чим більше ми зекономимо, тим менше навантаження буде на нашу енергосистему, тим більше запас безпеки ця енергосистема матиме. І, власне кажучи, тим дешевшою буде ця енергосистема для українського суспільства.
Розшифруйте, буде дешевшою енергосистема.
Це означає, що чим менше ми споживаємо, тим менше ми платимо за електроенергію.
От до теми грошей зараз ми підберемося. У мене ще тільки одне запитання, знову ж таки, від тих моїх знайомих, які гуляють добре освітленими вулицями міст. І вони переживають і кажуть, що вже можемо собі дозволити так пожирувати.
Ви знаєте, якщо це освітлення вулиць відбувається за допомогою енергоефективних ламп, то я думаю, що можемо собі дозволити.
Угу.
Врешті-решт, це питання безпеки, в тому числі і на дорогах. Тому, в принципі, сьогодні дозволити можемо.
Ну, ось така відповідь, дорогі друзі, з цього приводу. Ну і тепер про гроші. Ми розуміємо, що ремонти – це завжди витрати. Цих ремонтів останній рік значно більше, ніж планувалося раніше. Ці суми були закладені в бюджеті. Звідки гроші на ремонти? Чи їх вистачає?
В цьому році, використовуючи ті фінансові ресурси, які поступають від наших колег за кордону, ми зреалізуємо таку програму заміни обладнання, яка, ну, по-перше, вона рекордна, звичайно, буде в історії нашої компанії, вимушено рекордна, тому що великий обсяг пошкоджень. Це буде безпрецедентне оновлення нашої енергосистеми.
Це дуже добре, що у нас уже, що ми розробляємо якусь стратегію, і у нас є такий план на майбутнє. Ну і, власне, про тарифи. Нас зараз готують до того, що вони зростуть. Ми вже знаємо, що працює кілька урядових груп, обговорюючи проблему тарифів, якими вони мають бути. Є різні чутки про те, наскільки вони можуть зрости. Є, як мінімум, були повідомлення про це, як мінімум 10 різних варіантів, як чинити у випадку зростання тарифів, від субсидій до тарифів для різних споживачів. По-перше, чи представники «Укренерго» беруть участь в роботі цих груп? Дуже коротко.
Ми не беремо участь в роботі цих груп, тому що це трошки не наше питання. Ми все-таки відповідаємо за функціонування енергосистеми, щоб у нас ця енергосистема працювала.
Ну ось, а я думала, у вас все-таки випитати маленький секретик, до чого схиляються.
Не можу з вами поділитись, на жаль, бо не маю якогось інсайду щодо цього питання. От, щодо тарифу «Укренерго», то ми не так багато коштуємо для бізнесу, а для населення наш тариф поки що є нерелевантним, він не впливає на вартість платіжки домогосподарства.
Добре, дякую вам. Ну, важливо, що ми достатньо підготовлені зараз, що у нас є стратегія на майбутнє, ми стали сильнішими, ми стали більш захищеними. Спасибі за це всім працівникам, нашим енергетикам, вашим працівникам «Укренерго». Тримаємося разом, не здаємося.
Дякую.
Спасибі, дякую.